У Селидовому за рахунок місцевого бюджету було придбано дві автівки «Рено Дастер». Одну з них отримав місцевий відділ поліції.
Було придбано автомобіль Renault Duster, е, який буде слугувати для виконання наших службових завдань, а саме е, для евакуації мирного населення в місцях проведення бойових дій і виконанням інших службових завдань, які допоможуть е, врятувати життя людей, мирного населення, які потрапляють під обстріли у зоні проведення бойових дій.
Ще одну автівку придбали для центральної міської лікарні. Директор медичного закладу каже, транспортний засіб їм був дуже потрібний.
Доставка лікарів-консультантів до нашої лікарні. За необхідності доставка наших лікарів на робоче місце, коли ургентна ситуація того потребує. Доставка наших хворих на консультацію до інших закладів охорони здоров'я. Доставка гуманітарних, необхідних для лікарні вантажів, таких як медикаменти, медичні засоби, доставка біологічних матеріалів для лабораторних досліджень. Безліч питань, які вирішуються завдяки сучасному автомобілю.
Згідно інформації системи публічних закупівель «Прозоро», вартість автівки, придбаної для Селидівської лікарні, становить понад сімсот шістдесят тисяч гривень. І в поліції, і в лікарні кажуть, що автомобілі допоможуть їм більш оперативніше та якісніше виконувати свої обов'язки та надавати допомогу мешканцям.